У Івано-Франківську у конкурсі проєктів місцевого самоврядування, який підтримує всі ОСББ, житлово-будівельні кооперативи, а також піклувальні ради при закладах освіти та культури, цьогоріч є понад півсотні переможців. І вже є перші результати виконаних робіт. В основному акценти робляться на покращенні житлового фонду. З міської казни на усі переможців виділено більше 3 мільйонів гривень. Оксана Гоменяк далі.
Ось такий вигляд нині мають вікна у будинку на Молодіжній, 45. Завдяки участі у конкурсі проєктів місцевого самоврядування тут замінили 18 вікон на сходових клітках з однієї сторони. Мешканці розуміють, що треба дбати про своє житло. Відтак раді, що є подібні програми.
Люди з задоволенням це роблять, тому що такий час, і всі це знають, розуміють. Встановлювали би за свої власні кошти, але якщо є така можливість, то ми скористалися з нею. Всім раджу створювати ОСББ, бо це дуже вигідно, зручно і економія коштів значна.
ОСББ на Молодіжній, 45 створили торік у червні. Будинку вже 18 років. І тут практично ніякі роботи не здійснювали. Відтак мешканці самі взялися господарювати.
За рік існування ОСББ ми зробили набагато більше, ніж ЖЕК, так як ми його називаємо, зробив за ці всі роки. Спочатку, коли ми від'єдналися, ми почали з благоустрою. Зробили плиточку, обклали плиточкою, поставили лавочку з смітником. А тепер ми за допомогою бюджету міського і адміністрації утеплили будинок за допомогою вікон.
У будинку на Хоткевича 75А, корпус 3 здійснили поточний ремонт покрівлі. Дах повністю перекрили рубероїдом, адже під час сильних дощів заливало увесь під'їзд.
Підтікало, там воно текло з цієї сторони, то трьохкімнатна квартира, раз, два, три, в чотирьох місцях текло. Три кімнати ніби, в чотирьох місцях текло, тут в одній кімнаті текло. Ну, але то треба робити ще до того, як вже сильно потече, бо у нас колись текло, то як з 9 до 1.
30 на 70. Саме така умова співфінансування конкурсу проєктів місцевого самоврядування, де 30% платять мешканці, а 70% покриває місцевий бюджет.
Ми бачимо, як люди по-газдівськи поставилися до виконання даного проекту, як вони переживають і крок за кроком розуміють, що помешкання – це в першу чергу є їхня власність, яку потрібно ремонтувати, яку потрібно доглядати і берегти від пошкоджень.
У мешканців Молодіжної 45 чимало планів, зокрема, зробити ремонти на сходових клітках, а також позмагатися у конкурсі проєктів місцевого самоврядування та замінити вікна вже у другій половині будинку. А жителі Хоткевича 75А, корпус 3 хотіли б навести лад із каналізацією та електрощитовою у підвалі, яку постійно підтоплює.